Любий сучасний будинок роблять герметичним, так, щоб в ньому трималося тепло. А для того, щоб в ньому дихати чистим і свіжим повітрям, використовують приточно-витяжну установку з рекуперацією тепла. На стенді розкажу, як воно працює. У нас є приток і відток повітря. Тобто у нас відпрацьоване виходить на вулицю, і ми всасуємо на вентустановку повітря з вулиці. Тут в установці стоїть фільтр. Після установки у нас стоїть там условно шумоглушники, щоб гасити типу шум роботи вентиляції, і ми чисте відфільтроване повітря в потрібної кількості подаємо в кожне із приміщень, а відпрацьоване забираємо. На вході повітря з вулиці у нас стоїть невеличкий калорифер. Він може бути 1, 1,5, 2 кВт, в залежності від потужності, який взимку при великих мінусах догріває типа повітря, яке з вулиці. І у нас є контролер, який керує систему, або там щит управління, типу системою вентиляції, яка керує, скільки і в якої кількості і коли подати чисте відфільтроване повітря в кожну із ваших приміщень. А система приточно-витяжної вентиляції дозволяє вам спати з гарним сном, бо ви будете дихати чистим повітрям, а не відпрацьованим. Тому кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, з вентиляцією, з охолодженням, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!